Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 11 липня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас четвірка мечів. Так, цю ми не беремо, то вона приклеїлась просто. Що в нас на дні колоди? Дев'ятка кубків. День, коли можна розслабитись, відпочити, отримати задоволення і релакс. Четвірка мечів, зупинка. Ми не поспішаємо, ми думаємо, плануємо, створюємо наміри, відпочиваємо, релаксуємо. Кому як подобається, хто як вміє. Хтось в косметолога, хтось на масажному столі, хтось перед телевізором, хтось на березі водички. Хоча в нас трохи зараз холодно для того, щоб відпочивати біля водички. Ну, тобто відпочинок. На дні колоди дев'ятка кубків. Дев'ятки – це про результат, про підсумок. І саме дев'ятка кубків – це радість, це втілення бажань, це отримання чудового результату, це успіх, це задоволення, це досягнення, це визнання. Ну, от коли чудово себе почуваєш. І байдуже, що скажуть інші, мені подобається, мені підходить. От саме такий стан викликав бажання відпочити, насолодитися. Ой, чудовий сьогодні. Не потрібно щось намагатися змінити, просунути, тому що енергія зупинки. Приймайте її з радістю і задоволенням, з користю. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні буде допомагати? Десятка пентаклів. Чудово, тому що ви отримали гроші, виплати, можливо, хтось спадок, хтось підтримку сім'ї, сім'я допоможе, така гармонія в сім'ї, що все гаразд в сім'ї. Ну, класна така енергія наповнення. Можливо, саме оцей релакс, чи масаж, чи відпочинок, там, де вам комфортно, вас наповнить ось ресурсами, енергією, зцілить здоров'ям. Чудові сьогодні карти. А що буде заважати?
Що нам буде заважати? Старший аркан судження. Знаєте, в мене таке враження, що повітряна тривога, тому що четвірка мечів – це мечі, зброя, і заважати буде, ми собі так відпочиваємо, релаксуємо, а тут такий гудок і треба підніматися. Ну, а комусь, можливо, заважати буде також дзвінок, повідомлення, звістка, раптова звістка, що повертайся, чи вставай, чи потрібна твоя допомога. Або для когось може заважати, от що саме в такому стані відпочинку ви щось для себе зрозуміли. Оновлення, пробудження, самооцінка навіть. Коли ми по-іншому починаємо сприймати ситуацію і по-іншому думати, по-іншому, ну, міняється сприйняття ваше, міняється бачення. Ну і так як в нас один старший аркан, і він в нас в позиції, що буде заважати, він найбільше буде впливати. Ми його заховаємо, звісно, щоб полегшити його енергію, зменшити. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні релаксу, відновитись, відпочити, оновитись. Ми вже всі потребуємо цього відпочинку від безкінечної напруги. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні чудового дня, спокою, рівноваги, відновлення сил. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, свої реакції, пишіть коментарі. Ну і хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі папа, почуємось.